Вітаю, дорогі друзі, знову з вами. Продовжую відповідати на ваші запитання. І сьогодні відповідаю на запитання стосовно того, що я полюбляю більше всього робити, робити в житті. Е, Дуже цікаве запитання. Довго міркував я над відповіддю і все ж таки вирішив, що, мабуть, саме таке, що я більше всього люблю в житті, це керувати машиною. Особливо, коли ти їдеш кудись е, далеко, на дальні дистанції. Е, Це взагалі кайф і, мабуть, я із той категорії людей, яка е, більше всього відпочиває за кермом, ніж втомлюється. Да, і саме таке, що вражає і надає такі позитивні спогади, такі е, позитивні відчуття. Це коли ти, мабуть, їдеш з Бахмута до Львова, з одного кінця країни в інший, через е, фактично п'ять чи шість областей, і бачиш фактично всю красу нашої країни, і це неймовірно, це просто круто. Це купа позитивних вражень і відчуттів після подорожі. Ну, мабуть, якось так. Маю надію, що відповів на ваше запитання. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Всіх обійняв. Пока-пока.